Велике свято і для нас водночасно. Ми святкуємо П'ятидесятницю і День Святого Духа. Ми святкуємо зішестя Духа Святого на апостолів, а разом з тим обоження людини, як ми про це щойно почули. В тих молитвах, які ми сьогодні промовляли, на зараз нас дуже вражає і кличе до себе слово про те, що, зіславши Духа Святого, Бог силу нам надає, силу нам повертає, силу пробуджує в нас, розкриває в нас. Ми знаємо, що П'ятидесятниця – це день утворення церкви. І от ця церква вчить нас своєю історією, своїм досвідом, не тільки повчаннями прямими, а тим, як поводили себе, як тримали свій хрест, як несли своє ярмо і тягарі свої люди церкви протягом тисячоліть. За два тисячоліття існування Христової церкви і народи гинули, і царства падали, і руйнувалися великі імперії. А церкву гнали всі дві тисячі років, а вона Духом Святим стоїть непохитно. Бо Бог надає силу, Бог надає волю. І ми бачили, як переобразилися апостоли після зішестя Святого Духа. І не тільки через те, що вони заговорили різними мовами, яку вони здобули мужність і волю, силу духовну. Людина створена за образом Божим.
А образ Божий, Божий образ не може передбачати слабкості. Бог не може бути слабким. Бог сильний, Бог могутній. І той, хто створений за образом Божим, має бути могутнім. І такими задумані були люди колись. Але через спокуси відпали від Бога і забули свою могутність, і втратили частково її, і не знають, що десь в глибині в тебе є та сила, яка дозволить тобі здолати все. І от зішестя Святого Духа, і те, що Дух приходить і оселяється в нас, і рятує нас, і це надає нам надзвичайну силу. Нам вона зараз потрібна, як ніколи. Бо ми втрачаємо братів і друзів, чоловіків і жінок, дітей і батьків, побратимів. А треба йти далі. Не можна зупинитись. Треба далі захищати життя. Треба далі творити життя. Не дати його на поталу ворогу. Впав побратим, і нема побратима, а ти маєш іти. В тобі повинна явитися сила духу і твоя, і, можливо, його. Я з перших днів священства знаю, які слабкі в горі своєму вдівці і вдови, бо половина твого життя відібрано в тебе. Але в тій половині, що лишилася, Дух Святий може перебувати, і Він розкриває твою внутрішню силу і надає тобі силу Божу. Ми знаємо, що таке втрачати батьків і дітей. Ці стіни стікають сльозами, бо бачили надто багато горя. Але стоять непохитно. І ми повинні стояти непохитно. Ми повинні бути гідними тих, хто пішов від нас.
їхньої любові і нести свою любов далі, і долати і смерть, і ворога, і всі перешкоди і труднощі, і всі випробування, все витримати, щоб потім сміливо поглянути в очі і Бога, і рідних своїх. Не зганьбили себе. Це завдання. Не просто його буде виконати. Але Дух Божий з нами, Дух істини, Він всюди є, Він все наповнює. Він не дасть нам ту силу, якої в нас немає. А якщо не буде в нас уже нашої сили, сила Божа в моїй немочі явиться, як казав апостол Павло. І він знав, що таке тілесна слабкість. І в тяжку хвилину казав, уже не я живу, а живе в мені Христос. Так пам'ятайте, Дух в нас і Христос в нас. І ми не маємо можливості дозволити собі слабкість. Ми повинні триматися до кінця і після кінця. І хай нас Бог благословить на це. Амінь.